Студент третього курсу Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Владислав після занять активно тренується у спортивній залі гуртожитку. Бути у формі для нього важливо, адже він займається греко-римською боротьбою. До Черкас приїхав зі Слов'янська після повномасштабного вторгнення. У коледжі навчається на електромонтера.
Черкаси теж гарне місто, але душою я в Слов'янську. А в навчання, ну, зараз онлайн у нас навчання, а коли я поступав, ми ходили ще на пари. Ну, в принципі, мені онлайн більше удобно, ніж ходити в сам коледж.
Тепер ми можемо перейти саме до перевірки електричних характеристик цього реле.
Так проходять практичні заняття для студентів коледжу в лабораторії Черкаського державного технологічного університету. Виш прихистив релокований зі Слов'янська навчальний заклад. Ректор Черкаського університету зізнається, що на ухвалення рішення про надання приміщень колегам з Донеччини йому знадобилось 20 секунд.
Ми розмістили ряд колег, відповідно надали приміщення. Також запросили студентів, хто бажав, і зараз вони проживають в гуртожитку як колектив коледжу, так і, відповідно, студенти.
Викладачі Слов'янського енергобудівного коледжу зізнаються, що за 2 роки стали однією дружньою родиною. Разом ділять і радість, і сум. Студентам дають не лише фахові знання, а й дбають про культурне дозвілля. Зокрема, вони побували у театрі, низці музеїв, з'їздили на екскурсію до визначних місць Черкащини. Допомагають із організацією дозвілля і самі студенти.
У нас є самоврядування, у нас дуже активна дівчинка. І також буває, кидає ідеї, і ми вже... Вони займаються також, допомагають мені свята. Є спортивний сектор, де вони усердно займаються там спортом, також вони долучаються до різних заходів спортивних.
У Слов'янському енергобудівному фаховому коледжі навчають майбутніх енергетиків та будівельників. Лекції проходять в онлайн-режимі, а студенти, які переїхали у Черкаси, відвідують практичні заняття офлайн. Також майбутніми спеціалістами зацікавилися і місцеві підприємства, які готові брати їх до себе на роботу. Нині до Слов'янського коледжу вступають студенти як з Донеччини, так і з Черкащини.
Ми вже <clears throat> здійснили два набори тут, виконали набір регіонального замовлення. І у нас було два захисту на базі ЧДТУ, тобто два випуски. І студенти, звичайно ж, хто не може сюди приїздити, вони захищаються в онлайн режимі.
Нині у коледжі навчається 460 студентів. І хоча у Черкасах навчальний заклад прийняли гостинно, але викладачі та студенти з Донеччини мріють повернутися у рідний край.